Торт фрезьє. Неймовірне поєднання полуниці та заварного крему. Для бісквіту відділяємо білки від жовтків, до жовтків додаємо кефір, цукрозамінник і це все перемішуємо. Додаємо борошно, розпушувач, крохмал і добре перемішали. Білки збиваємо до крупних піків, поєднуємо обидві маси, прикладаємо форму для запечення і випікаємо при 180 градусах 30-40 хвилин. Даємо йому вистигнути і розрізаємо напополам. Тим часом робимо крем. Для крему змішуємо яйце із крохмалем, цукрозамінником і потихеньку вливаємо молоко і варимо до загустіння. Появляться наші бульбашки, можна вимикати його і охолоджуємо. Далі додаємо в нього вершковий сир і це все перемішуємо. В форму викладаємо половинку бісквіта і викладаємо так половинками розрізані наші полунички. Добре обгортаємо низ, щоб ніде не витік потім наш крем. Желатин заливаємо холодною водою, розтворяємо його і додаємо до нашого крему. Все це добре перемішали, вилили на наш перший корж, трішечки залишили нашого крему, щоб зверху ще налити. Додаємо всередину також порізану полуничку, викладаємо корж, заливаємо зверху ще трішечки кремом і в холодильничок на пару годин для стабілізації. Розрізаємо і насолоджуємося. Смачного всім!